Доброе утро, это Guten Morgen. Друзья, ну, ніч нас, нас дивує зірками, кожен шукає свою. А що ми шукаємо зранку? Ми шукаємо цікавих гостей, і вони в нас зараз вже в студії. Руслана!
Вічного щастя немає,
Счастья немає.
Немає, хтось блукає, а хтось так хочу.
хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце. Раз, два, три, а де він мій день, де мій сніданок, де сонце зійде?
Де мій твій день, де мій світанок, де сонце зійде?
Най-най-най-най-най, де мій прийде і розповість мені відповідь де.
Клас.
Такі нижні ноти можна брати тільки зранку.
На-на-най-най-на-на-нам.
<clears throat> Ще голос так хорошо, так.
Слушай, спасибо тебе за эту песню, я не устану повторять.
Ай, класс.
Вот если э, брать вот твое творчество, это, наверное, все-таки Yesterday Русланы. Ты знаешь, вот это ты, ты его написала.
Ах.
С чем мы тебя поздравляем.
Ах.
Но сегодня ты пришла с песенкой «Мишель», я так понимаю. <laughs> Да?
Там трошки романтики і трошки драйвіться такого
М.
Да и не трошки, так мы уже понимаем.
для ранку, щоб так зранку прокинутися нормально. Можна подивитися, до речі.
Ой, а мы такие хамы, мы вообще с Русланой поздоровались, а вот э, сидят прекрасные молодые люди, а мы как-то их, их и не знаем.
Оленька, Женечка, Юджин.
Ничего себе детки выросли такие, да?
<laughs>
А, что, скажи, кто это?
Показала наконец-то, да?
А ви зараз побачите в ефірі все, що ми з ними разом зробили.
А, то есть мы пока так, да?
Це, це хореографи, танцюристи дуже відомі. І ми зробили от нову роботу. Всі пам'ятають «Шалала», так само Юджин і Оля робили. А зараз ми зняли ще більш масштабне відео. А якщо в «Шалала» знімалося п'ятсот чоловік, то в цьому відео знімалося вже близько півтори тисячі. От організувати таку масовочку було непросто. І ми це зробили у Львові. І я дуже хочу подякувати всім, хто прийшов на ці зйомки, тому що ми знімали шість годин, шість годин на стадіоні у Львові на Велотреку СКА, це критий стадіон, тому що на відкритому, на арена, де будуть відбуватися футбольні матчі, ми не могли знімати, що було холодно.
Це в Львові, да?
Це у Львові, да.
Угу.
Ми зняли пісню, називається «Давай грай». Пісня, яка, ну, можна сказати, що вона присвячена головній футбольній події, але я думаю, вона в першу чергу присвячена масовому рок-н-ролу і всьому, що буде відбуватися зараз в турі. Ми виїжджаємо в тур, і от Женя і Оля, вони будуть в кожному місті організовувати величезне масове шоу. Велике масове шоу, більше півтори тисячі людей з нами одночасно будуть виступати. І сто з них будуть на сцені, це буде дві трибуни на сцені, і ми будемо всю площу розділяти сценою на дві половини і влаштовувати між двома половинами змагання такий батл, як на футбольній трибуні.
Слушай, вот
Своеобразный флешмоб, да, когда такое количество людей.
Як, е, це, це цікавіше, ніж флешмоб, тому що ми будемо робити ритми, ми будемо робити всякі звуки, ми будемо вигукувати. Одним словом, ми будемо створювати те масове шоу, яке має просто вставити всіх європейців, які до нас приїдуть. Вони не вміють вболівати, окей? Ми їм це покажемо.
Да.
Ми покажемо, що українські масові е, рухи і, і гру, і звуки, вони будуть набагато цікавіше.
заходи?
І ми хочемо фактично простих людей Е, ніби взяти в цю атмосферу, бо не всі попадуть на стадіон, можливо, хтось не захоче йти на футбол, але в цю атмосферу м, оцього трибунного драйву попадуть на нашому концерті сто відсотків всі.
Слушай, ты знаешь, вот, вот все, кто верит в реинкарнацию, вот э, часто там а, начинают рассказывать, что кто там, я был рыцарем, там, я была принцессой. Вот я не знаю, знаешь, кем Руслана была?
А ну-ка.
Полководцем, как минимум.
Жанна Дарк!
Полководцем. Понимаешь, для, не, для нее это там один-два человека нет, толпа.
Жанна Дарк, да-да-да. Неинтересно.
Скоро она будет городами двигать, посмотришь. Не, серьезно.
Ні, в нас, в нас саме, на, да, да.
Столицами.
Я, до речі, в кліпі аніматор, я показую рухи, е, за мною люди їх повторюють, і ми роздали, ми дуже знайшли цікаву фішку. Ми придумали, що треба роздавати людям палички барабанні, тому що чомусь ф- футбольні фани е, от все вже використали, всякі там свистілки, дуділки, піщалки, гримілки, а от додуматися просто е, па- барабанами паличками постукати, вони ж легко використовуються, і це класно виглядає, воно так ефектно.
Дуделки, гуделки, да.
Ми всім людям роздали.
Там звук какой-то должен быть такой, да? Как-то так.
Да, і воно, а, ми, е, саме головне, що в цій пісні я придумала, це замість, от мене все как-то не давало спокійно спать вот эта песня Рікі Мартіна «Оле-оле». Все, я как-то не могла спокійно по ночам спати.
Угу.
Мені щось оце оле-оле, думаю, ну яке оле-оле? У нас треба...
По-моему, ты первая, же... первая женщина, кому Рики Мартин не давал спать. Слушай, Русечка, у нас есть еще
Ну ми придумали, що замість оле-оле можна співати ого-ого. Нарешті. Я думаю, ну гей-гей, як ще раз почнемо співати, всі скажуть, Руслана, контрольний в голову.
такое. Фантазии нема, да?
Да, да.
Да, контрольний в голову, знаєш. А тут, а тут я думаю, ну все, ого-ого, це ж реально наше. Вже ніхто не скаже, що... Бо вау вже говорили, а, та там якийсь американський вау. Вже тут точно ніхто нічого не скаже. Ого-ого, точно по-українськи.
Слушай, у нас... Стой, у нас...
Русланочка, давай коротко. Нет, мы все-таки посмотрим
Нет?
А ну-ка, ну-ка.
премьеру, потому что мы уже заинтриговали страшенно просто.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Давай
Я успокою людей.
Давайте.
коротко презентуй клип, мы его посмотрим, обязательно продолжим общение.
Кліп, який зараз повністю вперше прем'єра на М один в цьому ефірі ми для вас підготували, щоб ви могли зробити ці рухи разом.
Та-да-да-да-да-да.
Дивіться і запам'ятовуйте. У-у-у-у! Го, го!
Go, go, на, на.
Давай, ого, ого! Давай, ого, ого!
Давай.
Вигравай, ого, ого! Го, го, го!
Go, go, go.
Давай, ого, ого! Ну давай, ого, ого! Вигравай, ого, ого!
Е.
Го, го, го! Час прийшов, ого, ого! Разом знов, ого, ого, я і ти. О! Зараз готуємося, поїхали.
Так. Мы сейчас... Я, я себя чувствую в детском
Так, так, так.
На, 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 на.
садике.
Увага! Go, go, go! Давай! Давай! Вигравай! Go, go, go! Давай!
Ну давай! Вигравай! Go, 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 час прийшов, разом знову я і ти. Go, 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 ну давай, о, вигравай, о, я і ти. Go, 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 час прийшов, о, разом знову я і ти. Go, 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 ну давай, о, вигравай, о, я і ти. Давай, ти же знаєш наші правила гри, поки нам тільки вистачить сил. І скажи, хто з нас отримає все, що нам гра наша принесе, ну дав. А тут хвилю можна робити. Якщо можеш, вигравай зі мною, go, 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 час прийшов, о, разом знову я і ти. Go, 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 ну давай, о, вигравай, о, я і ти. Най, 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 я і ти.
Я, я, с дет, я с детского садика ничего подобного не делал. Почувствуй себя ребенком на канале М один. У нас э, была только что премьера от Русланы. Вы стали участниками этого э, зрелища. Ну и, при- надеюсь, выучили все движения. Руслана, у нас есть страничка ВКонтакте Guten Morgen, и мы зачитаем буквально несколько вопросов, чтобы никого не, не обидеть. Те, тебе пишут люди, и вот вопрос. Руслана, как ты начинаешь свое утро? Это спрашивает Лена Игнатенко.
Я? <clears throat> Я його не починаю, бо я не закінчую ніч. Я, щоб не починати ранок, просто не лягаю. От, наприклад, сьогоднішній ефір я зранку, вчора вечором подумала, навіщо лягати, якщо в шостій ранку вставати.
А... Знаешь, как-то просто прям э, вопрос в вопрос. Алина Мерз, Мерзликина. Руслана, как проходит ваш день? А он вообще не проходит. Он...
<laughs> Він проходить мимо.
Пролетает, да?
<laughs> Він мимо повз проходить. Ну як, коли я, коли стою в студії, співаю, коли е, на концерт готуюся, коли от репетиції маємо зараз до туру, коли, е, в принципі, в трудах і заботах, аки пчела. <laughs>
Я буду так вот, знаешь, блицево тебя спрашивать быстренько, чтобы Василий Шупенюк спрашивает: Руслана, или планируется ли тур по Украине?
План, планується. От ми якраз зараз, наша маленька команда в цій студії, і ми якраз виїжджаємо, буде Львів, Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Харків, Київ, до речі, дев'ятнадцятий Майдан Незалежності, приходьте обов'язково, Полтава, Чернівці, Кіровоград. Кіровоград, ви самі перші. двадцять сьомого квітня ми маємо з вами довести, що саме Кіровоград розпочне достойно цей тур. Це величезний тур, «Вболівай з найкращими» називається, велике роуд-шоу, і присвячено воно, як ви зрозуміли, головній футбольній події.
А спрашивают, с какого возраста вы начали петь, Юлия Никольская?
Дуже маленька я була, не пам'ятаю.
Руслана, чи впізнають тебе, Шупенюк, на вулиці? Е, Кліп просто офігенний, молодчинка п'ять з плюсом.
О, є, о, є! Not bad, not bad.
Вот така оценочка.
Е,
Офігенний.
А, офігезний, офігезний у Львові, кажуть. А питаннячко яке було?
а, з якого...
Чи впізнають тебе
Чи
А, впізна...
на вулицях?
впізнають?
Ну, звичайно.
Чи впізнають тебе на вулиці? Бо він... Е...
Позавчора заходжу в супермаркет купити собі ряженку, і е, е, до мене підходить чоловік, е, такий, мені навіть здалося, що він, ну, якийсь дуже дивний був. А ви Руслана? А чоловік відійшов якраз від мене, пішов щось купувати собі якісь фрукти. А я така стою, а це вже було вечір, пів одинадцята, я така дивлюся, ой, до каси далеко, нікого нема. <laughs> Така, думаю, що відповісти?
Куди бігти?
Відповісти, сказати, що я Руслана чи ні? Я, угу. Ой, круто! Ой, а можна з вами познайомитися? Я вже дивлюсь, де ж мій чоловік, йолки-палки. Кажу, ну, та, ой, а так прикольно вас отак от в супермаркеті побачити. А це точно ви? Думаю, блін, ну де ж мій чоловік, йолки-палки.
Вопрос Руслане. Доброе утро. А для чего вы пошли в политику? Спасибо, Виктор Янукович.
Я вже вийшла.
А, Анастасия Сидорова спрашивает.
Я вже вийшла з неї, слава Богу.
Слава богу.
Мене туди зайшли, а потім вийшли.
Вы сова или жаворонок от Светличной Натальи вопрос. Легко ли просыпаетесь?
Я вже, я вже не розумію. З моїм, з моїм графіком я вже не розумію, хто я.
Уже никто.
Я, я і то, і другое.
Ну, тут еще очень много э, просто классных отзывов о том, что людям понравилось. И тут э, люди завидуют тем, кто живет во Львове, что у них снимали этот клип. И много-много пожеланий тебе.
О, да, в нас, до речі, у Львові зараз найбільше рок-н-ролу. Всі, хто знімалися в кліпі, вони вже, ну, по-перше, для них Юджин і Оля – це вже тато і мама, тому що вони їх е, очолювали під час проєкту «Майданс». А по-друге, е, зараз вже всі, хто вивчили і побачили цей драйв, е, до речі, в нас знімалися е, студенти е, єдиної, ну, такої суперакадемії е, в Україні, Військова академія сухопутних військ, В Д В. Вам величезний респект, дуже дякую. Е, І дякуємо всім студентам е, Міністерства надзвичайних ситуацій, е, нашого університету Львівського, тому що якраз з ними разом і з волонтерами ми будемо е, спільно, всі, хто і брав участь у, ком- у проєкті «Майданс», ми якраз будемо е, робити це шоу у Львові двадцять п'ятого травня на моє день народження. Приходьте, це буде вам подарунок від мене.
Спасибо большое. Ну, это была Руслана, вы догадались, вы ее, наверное, узнали все-таки. И здесь уже без вопросов.
Та, ви всі запам'ятовуйте, будь ласка, ці так само обличчя, тому що саме ці обличчя будуть з вами проводити репетиції в кожному місті.
Юджин і Оля.
І ви будете приходити, і ми вас запрошуємо, збирайтесь, реєструйтеся. В нас на сайті всі графіки вивішені, ви можете взяти участь в цьому турі, прийти і з нами на площі виконувати всі ці рухи, і весь цей відчути масовий синхронний драйв, тому що саме для вас і придумано це шоу.